Всі, хто любить бджоли, всі, хто любить мед, ви разом з нами на каналі ПравДивоМед. Сьогодні третє січня і ми заносимо бджоли на Жовківщині в зимівник. Багато кого з вас цікавить і цікавить нас, чи не робимо ми дурну роботу. Так як зими стали теплішими і морозу вже не так багато є в тих трьох місяцях зими. Тож в цьому році вирішили зробити дослідження, а чи правильно заносити бджоли, чи ми щось від цього виграємо. Тож на вулиці, на цьому точку залишимо три, дві або три палети е, зимувати на вулиці, решта заносимо в зимівник. Вибер, виберу зараз приблизно е, по дві однакові сім'ї, е, які будуть в зимівнику, які на вулиці, і ми їх зважимо зараз. Так, запишемо, які результати є на час занесення бджіл в зимівник. І точно так само зважимо ці вулики на час винесення з зимівника і, відповідно, порівняємо, скільки ми зекономили кормів, запасу меду, так? Е, і також подивимося по бджолах, чи буде більший відхід е, бджіл, чи вони будуть трошки слабше розвиватися, чи все ж таки різниці не буде ніяких. І по даних висновках будемо вже розуміти, що нам робити в наступному році. А зараз беремося до роботи і починаємо заносити бджоли в зимівник. І так, зараз ставимо вулик на ваги і дивимося, скільки він нам заважить. Тож вулик заважив двадцять п'ять шістдесят. Е, що ж, як ви бачите, бджоли з саду вже всі поношені. І, так як обіцяли, залишили таки дві палети. Значить, одна палета в нас буде зимувати з клейонками. В цих бджолах, бачите, просто клейонки, вже тут утворюється над клубом, обов'язково утворюється конденсат. А в другу палету доставляємо теплоізол. Зараз бджоли були в такому стані. Покажи. Ось, без будь-якого утеплення. Зараз доставляємо теплоізоли і накриваємо кришкою. Там ті будуть зимувати з клейонками. Зважили ми всі чотири вулики. Отож, вулики заважили двадцять п'ять і один кілограма, двадцять п'ять і шість кілограма, двадцять п'ять і три кілограми і двадцять сім і два кілограма. Тобто кожен вулик ми позначили, ми розуміємо, скільки він важив. І тепер будемо весною дивитися, а скільки ж з'їли бджоли на вулиці і скільки з'їли в зимівнику. Ось так бджілки знаходяться в зимівнику. Це, власне, два контрольних вулика стоять окремо. Ну і, зрештою, результатами поділимося вже весною. Всім вдалої зимівлі!